Вітаю всіх в себе на каналі і в моїй майстерні. І сьогодні в мене на ремонті ось така електрична ланцюгова пила від торгової марки Makita. Модель U C сорок п'ятдесят один A дві тисячі чотирнадцятого року з потужністю два кіловати і випущена Made in Romania. Це є оригінальна Makita, як я їх називаю, з прямим двигуном, бо є ще з боковим двигуном. Е, принесли її з тої причини, що вона, е, працює, але щось прокручує, якби щось не хоче, е, крутити ось ця шестерня, зірочка. Е, бачу, вона вже міняна, новенька оця стоїть. І, як бачимо, вона крутиться, а крильчатка стоїть на місці. Крутиться в холосту. Зараз будемо розбирати і дивитися. Зразу звернув увагу, як бачите, зроблено, оцей корпус зроблений з металу. Це досить-досить дуже добре. Мало хто з таких електричних пил робить оцю частину металічну, всі завжди роблять пластикову, хіба можуть тут трошки зробити з металу. А Makita робить все з металу. Зняв ось цю зірочку, бачив новенька, і як бачимо, вона йде на шліцах, тобто її не прокрутить. Ну, є тут аварійна, скажімо так, набір шайб, які при зажимі ланцюга в дереві, вони мають спрацьовувати і має прокручувати ось ця маленька така зірочка. Ще раз візьмемося за вал. Ну, чути вал крутиться як в холосту, мабуть, щось з шестернею. Розбирається вона просто, ми розкрутили, так, знімаємо бокову цю ручку. Так, бачимо, що тут вона розкладається на дві частини. Там маслобак, а тут редуктор е, сцеплення, скажімо так. Так, ага, ось так, дивіться, отака металева йде кришка редуктора. І, як бачимо, йдуть металеві шестерні. Металеві шестерні. З маски щось тут взагалі не видно. Ну, дивимося, на перший погляд шестерням нічого не бракує. Металева шестерня. Ага, дивіться, все. Шестерня стоїть на місці, я вал кручу, і вал прокручується. Прокрутило вал. Треба дивитися, чи вона там стоїть на шпонці, чи вона напресована, е, ну, як кажемо, на гаряче напресована. Ось так прокрутило її. Ось всередині такий металевий редуктор. І з цієї сторони, е, якщо добиратися, з цієї сторони, ось так. Маслобак і система змащення. Ну, як бачите, ну, стандартна ситуація для всіх електричних пил, що масло підтікає всюди. Бачите, масло е, зі стружкою, з пилом робиться в таку кашу, жижу. Ну, підтікання масла тут присутнє. Так що це біда всіх електричних ланцюгових пил, та і бензопил так само. Зараз ми ще доберемося ближче, доберемося до тої шестерні, доберемося до ротора, подивимося.
Відкрутив щітки, дивимося, щітки стоять ще оригінальні. Ну, небагато ця пилка працювала. І ось такі щітки стоять. сто п'ятдесят три. Роз'єднав корпус редуктора від, від корпус двигуна. Так, дістали двигун. Ось такий Makita ротор. Так, металева шестерня. Так, далі хочу подивитися, цікавить мене ось ця шестерня. Так, підшипничок. Що то він майже злетів. Е, так, шестерня пластмасова для маслонасоса і шестерня з валом, яка чомусь прокручується на валу. Чомусь вона прокручується. Так, тільки що прокручувалась. Зараз щось вже не хоче прокручуватись. Треба мені добратися до неї близько. Ну, та, та. Але зверніть увагу, що немає ні шпонки і нема ні шліців. Нічого немає. Тобто цю шестерню прокрутило. Ще хотів вам показати так. Ага, ротор підшипники шістсот двадцять дев'ять, С Ш Л. Так, фокус, не сфокусувалося. Так, ну дивимося, ну повноцінно намотаний, там питань немає, то Makita. Далі статор, ну статор теж питань немає, все чітко, вложено, витки зафіксовані, нікуди не впадуть. Ну, як бачимо, теж проблема, стружка масла трохи тут набилося, треба буде це все очистити. Так, дивіться, маслонасос. Маслонасос стоїть металевий, металева шестерня, все чітко, Makita вибито. Ну, питань немає до маслонасоса. Ось та шестерня, що я вам говорив, що її тут прокрутило, я її трошки вже відсунув. І бачимо, що тут ні шліців, ні шпонки, нічого немає. Оце її буде слабке місце. Та, зв'язався я вже попередньо з власником е, цієї пилки. Е, вал коштує двісті двадцять, е, шестерня ось ця оригінальна коштує чотириста вісімдесят, разом сімсот гривень. Коротше, порадились, він сказав, а можна взяти її ось тут при цей, прихопити зваркою, приварити півавтоматом. Так кажу, можна, що не можна, зробимо таке. За ваш, скажімо так, ваше бажання і ми зробимо. І він сказав дійсно, що він її трохи нагрузив, йому стерлась ця шестерня, що зірочка, що крутить ланцюг, він її поміняв, думав, що в ній проблема. А ще й оказалось, що проблема ось тут. Як бачимо, трохи тут слабке місце. Нема тут ніяких торсіонних пружин, ніяких тих муфт аварійних таких, ну, сцеплення, а є ось така муфта, як в бензопилі, яка затискає ось цю чашку, така надійна, скажімо так, такий щит, і пила тормозить, коли ви аварійним цим, ну, вам аварійний рычаг оцей впирається в руку, тоді є така, такі тормоза. А тих всіх пружин, того всього немає.
Але хотілося б бачити, щоб була якась ще така аварійна муфта, ніби якісь шліци з пружиною. Ну, бачите, дали нагрузку і прокрутило. Хоча мало би тут прокрутити. Ну, старої я не бачу, не знаю, що в якому вона стані. Можливо, і тут, і там прокрутило. Ну, того я не знаю. Тепер коротко по ціні ремонту і запчастин. Так, я говорив, запчастини це сімсот гривень би цей вузол вийшов, робота триста, там би вийшло би тисячу гривень. Якщо людині треба чисто проварити тут, це буде, ну, триста гривень буде робота така коштувати зі збіркою, розбіркою. Ніяких підшипників міняти тут не треба, тут все чітко. І ціна такої нової електричної пили, я дивився, в районі дванадцяти тисяч гривень. Там дивився на промі, не знаю, дорого, дорого, якщо для такої пили дванадцять тисяч гривень. А тепер підіб'ємо підсумки. Плюси в тому, що до тої макіти є любі запчастини, там вона хоч і вже там якісь які там чотирнадцятого року випуску, є все, шестерні, якоря, ну коротше все є, що тут говорити, до неї все. Мінуси в тому, що ця шестерня не на шпонки, ні на шліцах, ні на чому. Тут її слабке місце. Хоч вона не стерлась, але її треба міняти, бо її провернуло і на валу, і там. Тобто не знати, чи як новий вал поставиш, чи вона буде триматися, коротше, і треба міняти і то, і то заодне. Ну, бачите, ще плюси, що тут металевий такий корпус редуктора, все чітко, ну, якор намотаний дуже добре, ну, механіка тут, скажімо, така, ну, ця механічна, механічний корпус такий надійний, надійний. Тут маслонасос такий стоїть металевий. А на цьому буду закінчити своє коротке відео. Все, що хотів вам показати, показав. Ціни на запчастини на ремонт е, оголосив. Також показав вам причину поломки, показав, як зроблена ця макіта. Всім, кому подобається, чим я займаюся, підтримайте відео лайками. Також пишіть коментарі, в кого яка електрична пила, чи є в когось така модель і чи була така ситуація з цією шестернею. Буде інтересно почитати коментарі, буду відповідати. Ну і по традиції всім вдалих ремонтів.